Дуже багато було добровольців, йшли в воєнкомати, в ці Т Ц К, вони потікали, були закриті. Люди добровольно брали зброю і йшли на фронт. Мусора так само потікали з цієї країни і готові її до здачі. І, а зараз тепер, коли ми, об- обичні люди, не дали здати цю країну, мусора, ТЦКшники, герої в наградах пакуют людей, мусора на этом делают бизнес. Хочешь служить — плати деньги, не хочешь служить — плати деньги. Це як таке може коїться, хлопці? Ці правителі наші теж, вони не мають права керувати Україною. Людина, котра не знає, що таке зброя, не служила в армії, керує військовими, ці Умерові, ці Зеленські, десять повісток в нього, чи скільки там, чотири. І він не в розшуку, він не СЗЧшник, да, він не ухилянт. Це геноцид. І зараз вони поняли, що на цьому можна заробляти гроші, на цих волонтерствах, н- на, на вбивствах. А мусора на цьому всьому хайпують і заробляють гроші. Тому думайте головою і приєднуйтесь, об'єднуємось, тому що по